Щиро дякуємо нашим благодійникам за таку велику і важливу підтримку.
Дуже приємно, що за нас не забувають.
Я хочу подякувати добрим людям, які нам надають допомогу, побажати всім миру, здоров'я, всього самого найкращого.
Скажи тьоті спасибо. І дай вам Боже здоров'я і много літа.
Виражаємо щиру подяку спонсорам, людям, які не байдужі до важкої долі в цей нелегкий час. Дуже дякуємо за добротні речі, чисті, гарні, добротні, навіть є і нові речі. Дуже дякуємо.
Шановні благодійники, е, ми вдячні за будь-яку допомогу, яку ви надаєте інвалідам, тому що зараз в Україні складні часи наступили, йде війна, е, людям важко виживати.